Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Хочу разом з вами, з моїми глядачами, провести репетицію приготування салату, який виник в моїх фантазіях. Буду рада, якщо і просто щаслива, якщо ви мене підтримаєте вподобайками, підпискою і коментарем, а можна і декількома. Можливо, ви там так, також вже придивляєтесь якісь рецепти салатиків, щоб вони були білки, жири і вуглеводи в складі, щоб і ситно, і бактеріям, щоб було поїсти, що, і щоб було і задоволення, <laughs> тому що ми маємо дбати про своє здоров'я. Це головне правило їжі. Отже, я купувала е, отаку суміш зелені. Придивилась, е, викладають е, по кругу тарілочки. Отже, я тарілочку приготувала, поклала ось таку салатничку посередині і зараз викладатиму оцей салатик по кругу, який він різнокольоровий, дуже багато різних смаків буде. Сподіваюсь, буде смачно, не тільки красиво. Наступним елементом я до зелені додаю білковий продукт, це квасолька, яку я е, варила нещодавно. І ще я додам е, шматочки кролячого м'яса, як білковий продукт. Квасольки майже не видно, але я додам, розділю на волокна кролячого м'яса. Я думаю, воно трошки повеселішає. Вже веселіший салатик. І ще для гармонії смаків додаю маленькі такі черики, помідорчики і зелені е, оливки. І я думаю, це буде взагалі дуже класне е, співвідношення смаків. Погляньте, яка краса, уже дуже весело. І білки, і вуглеводи, і жири вже частково є. А ще заправку я зроблю. А ще я придумала ось такі зробити лапшички із огірка. Ось гляньте, як красиво виходить. Оп. Во. Ви ж там пишіть. <laughs> Як вам салатик? А ще я посмажила соняшникове насіння і посиплю. Це ж клітковина. Оп. Щоб мали зуби, що робити. А ще теж в духовочці підсмажила, підсушила волоський горіх і теж його трошечки додам. Зрідка, але це теж буде хороший додаток білковий. Впевнена, що трішечки із зеленої цибульки гіркоти тут в цьому салатику якраз теж зіграє свою скрипочку. Передостанній штрих підсмажила, чуть-чуть підсушила, буквально одну хвилиночку, кунжутне насіння. І буду слідуючий крок, буду робити соус. Все покажу. Буду робити соус. І для цього я почистила свіжий огірочок і два невеличких солоних. Трішечки зробила лимонний сік через ситечко, трошечки лимонного соку.
Трохи перцю додам, намелю. І ще пару ложок оливкової олії. Мабуть, три буде ложки. Я зробила ось такий соус, у мене получився. На смак він добрий, але олії трохи маловато. Я ще додам, мабуть, ложку олії. Перемішаю, покажу. Загалом у мене в цьому соусі п'ять ложок столових оливкової олії. І ось так він виглядає. Я його не солила, тому що солоні огірки. Салат сам уже коли буде їстися, то або хтось підсолить. І розкладаємо. Соус, якщо залишиться, то можна буде ще кудись якийсь салат застосувати. Так. Колечко із снігом. Щось таке. Треба перемішати, подивитися, як воно на смак. Я спробувала салат, перемішала його. В нього можна чуть-чуть додати для балансу смаку меду і часничок. І буде дуже класно. А ось помідорчики викласти його, перемішати, перемішати і цей, і викласти по краю помідорчики, можна навіть трошки перчику покласти. Отак я проекспериментувала салат, але він дуже класний. М'ясо дуже класно гармоніює, і квасоля, і горішок попадається, насіннячко, все дуже класно.
Експериментувати – це корисно. <laughs> Дякую, хто додивився мене до кінця. Бажаю всім здоров'я, миру. Будьте собі здорові і пробуйте, експериментуйте. Треба все попробувати в цьому житті. Слава Україні! Героям слава!